Увага! Для тих, у кого бувають апатичні депресивні стани. То, знаєте, таке, як замкнуте коло, тому що з чого треба починати, це з тіла. Треба зробити зарядку, навантаження фізичне, ходити багато, рухатись. А це при таких станах робити дуже важко. То що ж таки робити? Все-таки почнемо з тіла. Вранці, коли ви прокинулись, зробіть те, що роблять маленькі діти. Потягніться за тілом, можливо, позіхніть. Це такі вбудовані в нас спеціальні механізми налаштування тіла на завдання щоденного побуту і самообслуговування, те, що стає важко робити при апатичних депресивних станах. І це дасть можливість зробити перший крок для того, щоб справитись із цими станами. Обнімаю вас. Пишіть, чи вдається вам це робити.